Всім привіт! Влада Сполучених Штатів вважає, що вступ Швеції і Фінляндії в Північно-Атлантичний альянс відбудеться, незважаючи на заяви турецького лідера Таїпа Ердогана про те, що Стокгольму не варто більше чекати підтримки його заявки з боку Анкари на тлі скандальних акцій зі спаленням Корану навпроти посольства Туреччини, повідомляє ТАСС з посиланням на заяву прес-секретаря Білого дому Карин. За її словами, у Вашингтоні згодні зі словами глави уряду Швеції Улфа Крістерссона про те, що те, що сталося в Стокгольмі, було актом глибокої неповаги до мусульман. Ми продовжуємо очікувати того, що НАТО офіційно прийме Фінляндію і Швецію в якості членів, зазначила. Раніше експомічник американського лідера з національної безпеки Джон Болтон заявив, що членство Туреччини в НАТО слід поставити під питання у разі переобрання на новий термін Ердогана. За його словами, Анкара не тільки не підтримала санкції проти Росії, але й перешкоджає вступу Швеції і Фінляндії в Північно-Атлантичний альянс. Він також зазначив, що Америка не може відмовитися від Туреччини в НАТО. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!